Сьогодні я йшла до супермаркету, і касирша накричала на мене за те, що відмовилась від пакету. Що зараз робиться? Оце молодь. Так, стопе. То, що ви нервуєте, це нормально. Це нормальна реакція на прояви агресії. Але в чому тут проблема? Чому саме на вас касина зірвалося, тобто дівчина на касі? Чому вона зірвалася, ви розумієте? Найчастіше це накопичений стрес отак от виходить. Тобто є якийсь, скажімо так, пусковий механізм, якась ем, спускова буде дія, котра вже, скажімо так, вийде за грань, і тоді людина зірветься. І чи це будете ви, чи хтось інший, так, я розумію, що обслуговуючий персонал повинен бути, але обслуговуючий персонал до, допоки що це люди. І тому люди можуть втомитися. І коли ви підійшли, ви нічого не, ну, не мали на увазі, просто у вас також є проблеми. Але людина взірвалася, і ви тут не винуваті. А винувата тут стечение обстоятельств. І тому, чи вірно, що ви відповіли на її агресію якось так сердито, там щось пожалувались? Так, це нормальна реакція на прояви агресії. Тобто ви можете втікти від е, цілі, котра вас агресує, ви можете почати агресувати в ответ, щоб цю людину, скажімо так, побідіть, перемогти. От, або можете завмерти, якщо ця людина буде прям ну супер загрозу давати, і ви не можете не вбігти, не битися. І тому ще раз, чи правильно зробила ця е, дівчина на касі? Ні, неправильно. Але її також ви повинні зрозуміти, щоб вам стало легше. Ви просто були пусковим гачком накопиченого стресу. Розумієте?